Всім привіт! Новин багато, поїхали розбиратися. На сніданок у нас сьогодні Белал, новий чемп заповнив собою весь медіапростір і, схоже, ми будемо не тільки снідати ним, а ще обідати і вечеряти. Белал дав інтерв'ю, в якому порозмірковував, хто наразі заслуговує на титульний бій. На його думку, зараз нема нікого, хто на це дійсно може заслуговувати. Ось він сам насправді був дійсно номер один контендером, він переміг всіх топів і тільки тоді отримав свій шанс. Тому ні Шавката, ні Усмана не можна вважати справжніми контендерами, вважає Белал. Дійсно, давайте тепер почекаємо два-три роки, поки хтось реально заслужить повагу Белала і зможе провести з ним бій. Непогана логіка. Окрім цього, у Белала почалася перепалка з Усманом та Волкановським. Якщо коротко, Усман після таких заяв Белала про справжнього контендера закинув, що Белал ніколи його не наздожене, і коли він вичистив дивізіон, Белалом у рейтингах ще навіть і не пахло. Белал парирував, що Усман двічі відбив стопи Масвідаля, двічі позмагався з Колбі, у кого більше кардіо, плюс додав, що подкаст Усмана це лайно і взагалі його роль у Чорній Пантері ніяка. І Усману краще віддати пароль від Твіттеру Алі Абделязізу, тому що сам Усман уже не справляється з трештоком. З Вовкановським все простіше, Алекс просто вважає, що Белал це гарний matchup для нього, і взагалі він абсолютно не здивував Вовка своїм виступом. Сам Белал каже, що якщо Вовк підніметься, то він виб'є з нього все лайно. Ну і історію Белала і Колбі ми вже обговорювали в минулих випусках. Непогано, чемпіон вже півмісяця, а шуму наробив більше, ніж Леон за два роки. Чекаємо на гідного, на думку самого Белала, опонента у напівсередній і подивимося, скільки ще нас буде радувати новий чемп. Орк Царукян розповів, що його наступний бій буде сто відсотків за титул, але можливо це буде тимчасовий пояс, якщо він не зможе провести бій з Махачевим у жовтні або не вдасться перенести на пізнішу дату. Він не проти побитися з Гейджі, Дастіном або Чендлером за тимчасовий пояс. Ну непогано, особливо для Чендлера, тимчасовий пояс – це пряма дорога до справжнього титулу, а Аспінала не рахуємо, там свої приколи, тому це непоганий шанс для Чендлера, якщо він повністю готовий відпустити Конора, то чому б і ні. Том Аспінал дав інтерв'ю, в якому залишив послання Алексу Перейрі. Він розповів, що, можливо, у майбутньому вони зустрінуться у битві за беззаперечний титул у важкій вазі. Він безмежно поважає Алекса, але вони повинні зробити це. Алекс суперзірка, Том також, і в майбутньому їхні шляхи точно перетнуться. Чи означає це, що Джонс та Стіпе проведуть бій, після якого, незалежно від результату, обидва підуть на пенсію? Можливо, а можливо, переможець все-таки захоче зустрітися з Аспіналом, і, на думку Аспінала, він з легкістю закриє його. Знову таки, можливо. Все можливо, і дивлячись на те, що Анкалаєва відтиснули на другий план, певні плани на цих двох ю еф сі точно мають. З часом ми точно дізнаємося.
Можливо. Також Аспінал ще коротко пройшовся по Міочичу. Йому сорок три роки, він чотири роки не бився, останній бій програв страшним нокаутом. На думку Аспінала, Міочич – це ю еф сішний Байден. Так, він усвідомлює його досягнення, але його час пройшов. Важко не погодитися з Аспіналом, думаю, всі адекватні люди це розуміють. Цей бій не має абсолютно ніякого спортивного сенсу. Чому Білий так горить цим боєм, я в душі не знаю, але нам прийдеться його подивитися. Даніель Корм'є вважає, що анонсом бою Ракіч Анкалаєв ю еф сі захищають свого золотого гусака Алекса Перейру. Для Корм'є було абсолютною несподіванкою, коли був анонсований бій Анкалаєва та Ракіча. На його думку, орк наразі самий небезпечний матчап для Перейри. Так, Корм'є розуміє, що Перейра має всі шанси перемогти орка, але наразі ю еф сі хочуть мінімізувати ризики для Перейри максимально і відтягнути цей момент якомога далі. Тому ми і маємо цей бій Ракіч Анкалаєв. Звичайно, повірити в це можна, але і знову таки, можливо, для Перейри вони підготували якийсь більш цікавий сценарій. Сам Перейра неодноразово казав, що він готовий битися з Анкалаєвим, але на секундочку уявляємо, що бій Джонса та Стіпе знову зривається. Джонс, наприклад, залишає титул, і ми маємо бій з області фантастики у вигляді Перейра Аспінал за пояс у важкій вазі. Розумію, це певно звучить тупо, тому відразу вибачаюся за свої вологі фантазії, але все можливо. Красунчик Вітакер розповів, чому він проведе бій з Чимаєвим. Роб розповів, що він сам просив цей бій. Він розповідає, що у разі перемоги над Чимаєвим він стовідсотково забере назад свій пояс. Це важкий бій, а він любить важкі бої. І плюс бонус, він вважає, що у ю еф сі на Чимаєва дуже великі плани, і вони хочуть побачити його проти супертопового бійця і в разі перемоги просунути у бій за пояс. По словам Вітакера, він любить ламати такі плани, тому цей бій відбудеться. Головне, цитую слова Вітакера, прослідкуйте, аби він з'явився на бій. Що тут можна сказати? Неможливо не поважати цього хлопа, справжній фанат своєї справи, приймає важкі бої, просить важкі бої, нічого окрім поваги і підтримки. Сам чемпіон середньої якраз впевнений, що переможець бою Вітакер Чимаєв буде битися з ним за пояс. Дюплесі впевнений у цьому на сто відсотків. Стрікленд хотів чекати, окей, нехай чекає, йому доведеться чекати довго, додав Дрікус. Чіто Вера прокоментував свою поразку у бою з Фігередо. Він вважає, що йому не варто було повертатися так швидко після бою з Омейлі. Спочатку він розраховував повернутися у грудні, але чомусь прийняв цей бій. Зараз він збирається добре відпочити і повернутися з новими силами. Також Чіто каже, що рефері повинен був зняти один бал з Фігередо за заборонений удар у кінці першого раунду. Як то кажуть, після бою кулаками не махають. Якщо ти розраховуєш на перемогу через віднімання балу у суперника, краще тоді взагалі не повертатися. Бій він реально програв. Ну і декілька коротких новин. Адесанья показав актуальну форму. Форма реально дика. Махачев розповів, що він полюбляє передивлятися, як Дастін нокаутував Макгрегора.
Макгрегор наїхав на Канело і сказав, що Рижий не вміє продавати бої. Канело парирував тим, що Конор знає, що він його син. Радий вітати, Конор Канелович Макгрегор. дев'ятнадцятого жовтня Нганну офіційно повертається у ММА і бій у П Ф Л проти Ферейри. Дюплесі приземлився у Перті. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось. Шама.